Нещодавно прочитала історію про вивчену безпомічність. І там йшла мова про собаку, яка, яку посадили в клітку і яку били струмом. Якщо вона м, спочатку пручалась, намагалась щось зробити, вийти з цієї ситуації, то після того, як зрозуміла, що е, дергатися безполезно, вона перестала це зробити, просто лягла на підлогу і лежала. І в наступний раз, коли прийшли знову бити її струмом, відчинили двері в клітці, але вона не вийшла. Тобто вона зробила такий висновок, що е, все одно в неї нічого не вийде. Таке саме буває і з людьми. Буває таке, що людина займається якоюсь справою, в неї не відразу все виходить, вона помиляється, і вона робить висновок, що треба це, цю справу кидати, все одно нічого в мене не вийде, і навіть не намагається якось подивитись на цю ситуацію по-іншому і виправити свої помилки. А буває таке, що люди взагалі нічого не можуть зробити, тобто навіть якусь елементарну проблему не можуть самі вирішити. Навіть те, що можна піддивитися в інтернеті, все одно починають питати або просити, щоб це зробили за них. І саме цікаве це те, що ці люди не помічають своєї проблеми і вважають, що їм всі повинні, всі повинні їм допомогти і всі повинні все вирішити за них.